Ініціював цю зустріч. Я, по-перше, хочу вам дещо повідомити. У нас, е, у нас в четвер відбулася чергова сесія нашої сільської ради. Там були е, ряд питань, які розглядалися. Значить, і в тому числі, і в тому числі е, стояло питання про е, реєстрацію, е, про стан реєстрації комунальної власності е, е, територіальної громади в особі Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради. Е, Значить, так як на сьогоднішній день е, у нас е, територіальна громада не створена, е, це лежить, е, скажімо, не в конституційному полі. Е, Я запропонував е, депутатам на сесії і головуючому, е, що це е, проінформував, що це не в конституційному полі. Е, Багато було реплік, і в кінці кінців це питання було прийнято до відома. Значить, мною написана заява про злочин, тому що було, е, було, скажімо так, не чутно? Так нормально? А так добре? Хорошо. Добре.